Привіт усім, ви на каналі ГотуємоRazom. Сьогодні готуємо ось таку смакоту з лаваша та гарбуза. Дуже простий рецепт, тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен гарбуз. Дуже файний рецепт, готується надзвичайно швидко, мінімум інгредієнтів, максимум смаку, тож я продовжую готувати, а вам всім приємного перегляду. Гарбуз перерізаємо на декілька частин і зараз будемо його натирати на терці. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім вам дякую. Все, гарбуз ми вже натерли на терці. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім вам дякую. Тепер будемо готувати заливку. Беремо одне яйце. Також нам буде потрібна сметана, три столові ложки. Сметану можна замінити і на білий йогурт. Я, як завжди, використовую сметану п'ятнадцять процентів жирності. Також додаємо молока п'ятдесят мілілітрів. Добре перемішуємо, і наша заливка вже буде готова. Тепер беремо лаваш. Лаваш будемо змащувати нашою заливкою, так файно змастимо. І тепер додаємо гарбуз. Гарненько розправимо гарбузик. Тепер поверху будемо посипати цукром. А ще трішки посиплю корицею. Лаваш будемо скручувати в рулетик. Все, в рулетик ми вже скрутили, тепер будемо перерізати на декілька частин. Ось на такі шматочки приблизно перерізаємо наш лаваш. Якщо ви ще не готували лаваш з гарбузом, то я вам сміло рекомендую, спробуйте приготувати цю смакоту. Пишіть в коментарях, чи готували ви лаваш з гарбузом і чи сподобався вам цей рецепт. Поділіться своєю думкою. Дякую.
Беремо форму, змащуємо її маслом. Починаємо викладати нашу смакоту. Запікаємо в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. На перші десять хвилин можете готувати під фольгою, а потім відкрити вже. Тепер зверху ще змащуємо нашою заливкою. Все, відправляємо пектися цю смакоту. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Зверху я ще змащую медом, це вже по бажанням, і зверху я ще буду посипати кунжутом. Аромат на весь дім, це просто неймовірно смачно. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати цю смакоту. Я багато говорити не буду, що це дуже смачно. Так, це дуже смачно, неймовірно навіть смачно. Швидкий простий рецепт, готуйте, смакуйте, все дуже легко та просто. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.